Отак в 11 часов вечора заварюється заварна кава. Дивіться, набираємо каву. Раз ложечка. Два ложечка. Далі цукор. Обов'язково я беру цукор. Хто не любить цукор, можете не брати цукор. Я беру 2 ложечки цукор. Це отсовуємо. Ложечку ми вставляємо сюди. Це отсовуємо. Беремо чайничка, який закипів буквально 30 секунд назад. Заливаємо кип'яточок. Лємо, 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 лємо. Повненьку чашечку, щоб через верх не виливалося. Оп, оп. Все. Заляли. Перемішуємо, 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 перемішуємо. Чекаємо 10-15 хвилин, і наша кавуська готова. А чого чекаємо? Щоб оцей всей штучечка така, щоб вона вся на дно упала, щоб ми не ходили, не тако не робили. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. А пили смачнющу вкусну каву. І хто робить не так, я вам совітую зробити, попробувати ось так.